Починається моя подорож. Перед дорогою мені не сидиться вдома, тому я пішла на барабани.
Так, зараз будемо приводити себе в порядок. А ти пливеш у човні, і так спокійно мені, тебе несе течія.
Маю ось таку сироватку для росту вій. Якщо в мене вії не будуть як віяла, я подам в суд.
Головний апдейт на 3:16. У мене дуже сильно спухають пальці, вже спухли губи і вже спухли ноги, і мене жмуть кеди. Я вже йду в свій готель, мені до нього йти, показую поки 2 години, але я на 100% впевнена, що я зайду туди набагато швидше. Але в мене заселення з 13:30. Я собі проклала маршрут до свого готелю через декілька визначних місць. Зараз я направляюся у фонтан Ді Треві, ну, у фонтан, до фонтану Ді Треві. Ось, і я дуже сильно хочу їсти. А ще ви бачите, що я стара, бо я подумала перед тим, як виїжджала, подивилася погоду і взяла з собою парасолю. Ну, краса, so beautiful. Дивіться, яка so cute машинка. Я лох. Я тільки що на рецепції в готелі сказала не buongiorno, не чао, а hola. Не hello навіть. Hola. Ну все, я випила негроні, я тепер хочу шукати Сефору. Дівчата, я нюхаю Аарона Тейлора Джонсона. Я випила негроні, поїла, зайшла в Сефору, купила собі помаду. От, можна її побачити в мене на губах вже. Бути десь в Європі і не зайти в Сефору, це, я вважаю, це гріх. Я йду, де я йду, не знаю. Просто йду.
Я зараз біля замку Святого Ангела. Це замок, який колись був мавзолеєм, потім резиденцією пап, а тоді і скарбницею їхньою, наскільки я прочитала це в гуглі, і навіть був в'язницею цей замок. Зараз це музей. На вулиці почався дуже сильний дощ, я зайшла в якийсь заклад, який я не знаю, але я собі замовила вина. Я проспала все. Сьогодні ми не йдемо в Ватикан. Сьогодні, значить, ми йдемо у Колізей, тому що я планувала йти з самого ранку в Ватикан. Не було таких сильних черг. Ой, ну не знаю, я ж, напевно, тоді подивлюся. Поїду на метро до Ватикану, подивлюся, які там черги. Якщо можливо, сьогодні туди попаду, але я думаю, що я не попаду туди сьогодні. А в мене губи тріскають, клас. Оце все, це обвітрені губи так. Супер. І срач на тумбочці. Можу собі дозволити.
Everyone has secrets, but not everyone.
Я перепрошую, але хто я така, щоб не взяти собі пивка на концерт?
Ми виселяємося. Все, я вже в базиліці Святого Петра. Відстояла чергу, ледве відстояла чергу. Я нечайно попала на службу. Я просто йшла за людьми, а виявляється, тут почалася служба Божа. І це все. В Ватикані була, попала навіть на службу і ще й навіть з'їла оцю проскурку. Вона ж так вроді називається. І купила сувенірчики. Це офіційно найсмачніша піца ever. It's perfect. Зараз третя година, і я не знаю, що мені робити. Я хочу на захід сонця ще піти в Колізей. Думаю, буде дуже красиво. І ще в мене ще цілий день в запасі. Я не встигла в Колізей, через те, що останній вхід був в 3:30. Далі він закривається. Але в мене є інша ідея. Я собі зараз щось візьму з собою і піду на оглядовий майданчик чи в парк. Якось, ну, коротше, я знайшла в інстаграмі просто відео, де показували цю точку, і туди піду.
От, і закінчуються вже мої вихідні в Римі. Якось так сумно. Тільки що був такий класний момент от, читати книжку в якомусь парку на заході сонця в Римі. So romantic. Розміри морозива тут так нічого. Чому тут так багато сходів? Скажіть, будь ласка. І це я купила подружка магнітики з Риму. Я думаю, вони оцінять. Зараз. Вони оцінять. Я загуглила. Це, ось це офіційна резиденція президентів Італії. Отак, чекайте, куди мені йти, бо я щось загубилася. Куди мені вийти до дороги? Отак от. Ну, дуже красиво. Рим насправді дуже красиве місто, дуже красиве. Але просто моментами мені здається, що Рим скоро просто лопне від кількості туристів. Ну, прям він дуже перенасичений туристами, дуже. Я перепрошую, але ви ще кажете, що в нас старі трамваї. В цій поїздці я не думала взагалі ні про що. Абсолютно. Якось так було дуже легко насправді. Отакий от аеропорт, до речі. Я вже в аеропорті і мені прийдеться чекати тут. Зараз яка? Зараз 10 година, мені прийдеться чекати до 6 години. Ну, до 5, окей. Напевно, в 5 відкриється гейт, тому отак от. Але нічого, я зараз піду собі вмиюся, десь собі приляжу і буду спати.